Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Громадська рада». Ми продовжуємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях член виконкому Житомирської міської ради, перший заступник голови громадської ради Наталія Волинець та доцент Житомирського державного технологічного університету, заступник голови громадської ради Ірина Коцюба. Отже, ми починаємо. Вітаю вас, шановні. Ну, перше наше таке традиційне запитання: як ви потрапили до громадської ради, будь ласка.
Доброго дня. Ну, знаєте, я себе причисляю до категорії середньостатистичних громадян, як тепер так говорять, знаєте, пересічні громадяни. І як багато громадян втомилася від ну, такого від лукавства влади, знаєте, від зміни власних думок депутатів, які претендують на посаду, і тоді, чи не на посаду, а на мандат, і зміна їхніх думок, коли вони отримують цей мандат довіри. Я рахую, що це розчарування і привело людей на Майдан. Але після Майдана знову розчарування. І от ті небайдужі люди, які не захотіли, ну, не хочуть зупинятися і не хочуть миритися з цією ситуацією, об'єднувалися в громадські організації. І саме це стало з одною з причиною такою моєї, що от увійти в громадську раду. Ці організації, які от в громадській раді об'єдналися, до честі керівництва області можу сказати, що це вона створила цю громадську раду. І з метою об'єднання зусиль організація «Майдан», Всеукраїнське об'єднання «Майдан» вступило до громадської ради і потім делегувало мене, як члена громадської організації «Майдан», до лав громадської ради. В подальшому на установчих зборах 26 квітня 2015 року було обрано голову громадської ради Володимира Івановича Стельмаха, і відповідно мене було вибрано першим заступником голови і довірено кураторство блоком питань, що стосуються діяльності комісій з питань протидії корупції, сприяння люстрації, правової політики, боротьби зі злочинністю, також з питань взаємодії з силовими структурами та державними установами. І ось наразі недавно, після зміни структури, да, 28 січня 2016 року, додались питання адміністративної реформи та децентралізації влади, а також взаємодія з регіонами, територіальними громадами та органами місцевого самоврядування. Тобто, знаєте, спектр дії дуже широкий та, ну, в принципі, взаємопов'язаний між собою. Тому, знаєте, закачали рукава і працюємо.
Пані Ірино, що вас привело до громадської ради?
Привело, ви знаєте, якби кажуть, що один в полі не воїн, тобто один нічого не зробить. Треба об'єднуватись було, треба шукати було однодумців, спілкуватися з людьми, вчитися в людей і самі показувати свої знання. Тобто так ми об'єдналися, тобто наша команда зрозуміла, що треба йти в громадську раду. Ми подали документи. На засіданні, як вже пані Наталія сказала, мене було обрано заступником з питань екологічної безпеки та агропромислового комплексу. Так ми почали діяти.
Тобто ви займаєтеся екологією?
Так, я займаюся по профілю. Я сама еколог і сама займаюся тими питаннями, які мені більш до душі лежать.
Півроку вже громадська рада в дії, так? От що вдалося зробити вам?
Ви знаєте, перше, у нас є дуже багато людей-патріотів і таких небайдужих, які, ну, я приємно вражена. Дуже багато людей вже зневірилися у владі, тому більше довіряють громадським діячам. Тому я ще раз поясню, що громадська рада – це не є чиновнича якась установа, де ми там отримуємо зарплату чи щось там під когось підлаштовуємося. Тому коли людям починаєш поясняти, що да, коли ти людям починаєш поясняти, що це громадська організація, і ми там всі на добровільних началах, і всі якби за покликом душі і серця, люди починають відкриватися, люди починають до нас звертатися і за допомогою.
Самостійний орган.
І ми йдемо по цьому такому, знаєте, непростий путь, але маленькими кроками, але крокуємо вперед. Така, я рахую, перша така наша невеличка, може така навіть ще не перемога, але ми так йдемо з пані Іриною на цьому шляху.
На правильному шляху.
Да. Ось наша земля така резонансна, я рахую, це застройки у нас район водоканала, житомиряни це знають, район гідропарка, як ми говоримо, але це не гідропарк, це землі лісничества військового, забудови, які там вибиваються.
Угу.
І от зараз ми здобули таку невелику напроти річки, напроти там, де лісовий берег, в ту сторону, і аж туди, аж до Тетерівки, ми все-таки да, як гриби, да.
Це напроти річки. Угу. Так, так. Будинки повиростали, як гриби після дощу.
І хочу вас запевнити, що після Майдану це стала ну, системна ситуація. Після Майдану вони вирісли ще в рази за місяць виростали будинки.
За місяць.
Що до Майдану ще якось люди, ми там думали, от десь щось, а це просто був жах. Їдеш кожен день, я живу в тому районі, і не можна було просто осторонь стояти. І я вдячна всім, хто підтримав. Люди звертали, ну не тільки люди, а, ну, громадська рада вся, от якщо потрібно було виїжджати, да, там нам говорили там експерти, але ми добилися, щоб нас вели третьою стороною в суд. І 46 участків накладений, ну, в принципі, на всю забудову накладений арешт і заборона будівництва будь-яких робіт, які зараз проводяться. Тому можу звернутися до громадян, які бачать якісь Роботи на цих ділянках, якщо проводиться, це незаконно, тому можете сміло визивати поліцію і складати відповідні протоколи.
Поліція.
Бо це так було, ми не могли здвинути це з мертвої точки. Ми просто їхали на місце, бачили, що ведеться будівництво, і ми викликали міліцію. І тоді в такий спосіб прокуратура, зараз вже третя інстанція суду, да, Ірино?
Там два суди зараз йде.
Два суди, третя інстанція суду, і я так думаю, що ми доб'ємося, щоб цю землю повернули.
Одному.
Добре, будинки.
Держава.
А що буде з будинками?
Хай забирають будинки. Всі знали, що в незаконний спосіб вони там, ну...
А як це можливо?
Вибачте, на сьогоднішній день вони знали, що та земля незаконно була отримана. Як вони кажуть, нам її давав там колишній голова районної ради.
Ну, можливо, я... Угу.
Ну, вибачте, на сьогоднішній день, якщо ви знаєте, що це військове лісництво, ці землі, чому було їх купляти? Якщо ви думали, ай, пронесе, як колись було, то вже такого не буде.
То ще я хочу заповнити, що мало того, що люди отримали цю землю, всі прекрасно розуміють, що не в дуже законний спосіб. Так 10 соток землі дали, захват 20. І ти коли приходиш, і ти говориш, і одна служба, хочу знову ж наголосити, одна служба, яка має право виміряти цю землю, чи вона нема самозахвата, це пан Сарно її возглавляє. Так от 2 місяці на наші офіційні запити, приватні, ми готові були надати машину, привезти туди інспектора, завести, привезти. Не знаю, що ще можна було зробити, щоб вони нам дали. Бо всі довідки, от екологи, пана Ірина, добре, що вона обізнана в цій сфері, коли ти приходиш за замурований мур і стоять отакі дуби, і половину з них вже вирізані, ну серце крається. Тому це наша така маленька перемога, я рахую, а ми йдемо на правильному кроці. Я думаю, що ми все-таки досягнемо мети. На прецеденті треба пояснити, безкарність породжує новий злочин, розумієте? От загородив один, дивлюся, остання вже ось була ситуація. Люди до партійних списків відносяться, можу назвати навіть як радикальна партія, не боюся цього слова, бо їхній лідер сказав, що ні. Але це 100% підтвердилося, у нас є документи, які підтверджують. Забудується стадіон. Знаєте всі, як заїжджаєш в Тетерівку по праву сторону, <clears throat>
Так.
Є стадіон.
я вибачаюсь, є стадіон, там він так не є, але він є там цей стадіон, якась там цей кусочок землі прямо на стадіон забудовується, загороджується і все.
Дуже багато років є.
Тому це така наша, дуже багато питань Ірина піднімала по піску. І от я хочу сказати, я, може, в чомусь там не дуже, обізнана, бо не фахівець я, але з такими людьми, які є у нас в громадській раді, ну це просто задоволення працювати. Ти можеш в телефонному режимі вирішити питання, наприклад, яке не могла вирішити з чиновниками дуже багато років для самої себе. Людина може направити, може сказати, куди звернутися і як. Тому от останнє це наш такий здобуток. Більше скаже Ірина, ми займалися піском і вирубкою ліса.
Додасть Ірина, це таке, що чомусь.
З екологічної точки зору. Я можу сказати, що в нашій громадській раді це є фахівці. Ви знаєте, навіть от у мене на комісії агропромислового комплексу зібралися всі фахівці, які розробляють не тільки якби там для себе, якби скажімо так, як всі кажуть, ви приходите в громадську раду, щоб вирішити свої питання.
Угу.
Такого немає. Там є люди, ось, наприклад, я хочу відмітити Ляшенка Ружену, те, що це справжній фахівець.
Фахівець.
Вона приходить і конкретно каже, оцей законопроект треба зробити, щоб було людям краще. Тобто, розумієте, тобто вони все для людей стараються. Так же саме і Фасоля Валентина Павлівна, яка теж каже, що для освіту треба піднімати, тобто у нас є, треба науку піднімати, треба розвивати це все. Тобто є такі в нас люди, які хочуть змінювати цю країну. Да.
Ржешнівецький, неправильно може назву фамілію, колосальну роботу зробив по освіті, по корупції в освіті, я переб'ю Ірину, по
По внесках.
По внесках, да.
внесках цих. Він зробив колосальну роботу, я просто пишаюся ним. Він, ну, може, в чомусь ми і неправильно щось робимо, тому ми до всіх громадян звертаємося, приходьте, направляйте, десь підказуйте, ну, він колосальну роботу робить і просто, ну, і просто на ентузіазмі, розумієте, людина втрачає свій час, і сили свої, і все, тому приємно робити з такими людьми, ну, чесно.
Да, ви знаєте, на сьогоднішній день можу сказати одне, що двері в громадську раду завжди відкриті і всіх слухаю. Знаєте, коли приходить бабушка і каже, ми там землю забирають, тобто вже починаємо розбиратися. Чи приходить військовий і каже, а що мені далі робити? Тобто, ну, працює повністю, працюють всі, хто хоче працювати, той працює. А хто хоче просто приходити в громадську раду, посидіти, послухати, він теж так приходить собі, просто послухає, як то кажуть. Ну, показати себе, як то кажуть. І все. На сьогоднішній день, які наші плани, казали, що ми хочемо більше зробити, хочемо, наприклад, ну, я як зі своєї сторони хочу, щоб наша екологічна складова міста і області була в нормі, тобто, щоб вона відповідала всім європейським нормам. Що на сьогоднішній день вона не так, тому що ліс у нас вирубується, річки забруднюються. Розумієте, тобто будинки будуються там, де не треба, щоб будуватися, землі роздаються направо-наліво, не нашим, не житомирянам.
Будинки будуються.
Розумієте, от на цьому факті більше всього обурює, що майдани пройшли, люди гибнуть, а все одно нічого поки не змінилося.
І все ж таки я хочу запитати пані Ірину, пані Наталю, будинки там побудовані. От про те місце, про яке ви говорили, так?
Їх 3 місця, 98 участків.
Так, в нашому парку, так? Ну, а куди вони дінуться, ці будинки?
Забирають, хай, не забирають.
Знову буде корупція. Вони будуть якось, господарі будинків будуть домовлятися з владою.
Ні, ну. Ну от, а ми будемо
Ну так вони будемо, а ми будемо дивитися, щоб такого не було.
Я просто не уявляю, ця ситуація.
дивитися, да, і наскільки я зараз, вже зараз йдуть перегляд. Ну, ви розумієте, що якщо посеред лісу, з вирубаних дерев, це просто жах. Я запрошую всіх небайдужих житомирян на екскурсію, туди далі проїхати, і там же не прості пересічні люди будуються, це 100%.
Ну, ми бачили, так. Не бідні.
Я розумію, що всі маємо чогось досягати, і це нормально, коли людина має за що і будуватися, це нормально, це ніхто нічого не говорить, але купіть ту землю, Той бабусі, там, де вона продає свого города, наприклад, да, якщо ви там, чи я не знаю, в який спосіб так, ну так зухвало, ну, це робити і стояти зараз, от ти підходиш і там щось говориш, експерт. Ви розумієте, до чого доходить, що прокуратура просить громадськість не стояти осторонь, бо мався би приїхати експерт з Києва, якого найняли вже ці, щоб не було ніяких, не була підозра, що мають давати хабаря.
І була підозра.
Угу.
І ви собі не уявляєте, ми зраненьку, ну от я, наприклад, за себе, я не дуже там обізнана там в тих вимірах, які вони міряють, да?
Приїхали всі.
Но ми зранку до пізнього вечора вже смеркалося, ми за цим експертом виходили по тому лісі, по тому всьому, ну, бо за хащами, які от водоканал, да, там от вони розчистили такий перший цей гектар лісу знищений, просто знищений, вироблений, одні пеньки.
Угу. Угу.
От ми порахували, скільки тих пеньків, ну це ж просто, це в місті, розумієте? Я вже не уявляю собі, що воно робиться десь в районах. Хоча ми тісно співпрацюємо із районами, я вам хочу сказати, дуже багато зараз це момент цієї децентралізації і в регіональні такі структури. Зараз ми створюємо, до речі, громадські ради
Такі маленькі філії будуть,
Так.
при районних радах, і працюють люди, ну,
так? Абсолютно правильно, так.
І хочуть, долучаються.
і хочуть, і так, бо я ж кажу, зараз суспільство почало більше вірити, ну, більше вони якісь відкриваються більше громадськості і таким діячам, чим владі, бо є певна недовіра і чиновникам, всі знають, як вони працюють.
Угу. Знаєте, наше, мені здається, законодавство настільки недосконале, що вони просто заплатять штраф, мені так здається, копійки, от ті люди, які побудували свої будинки.
Ні, не буде копійок, не буде копійок.
Я така прискіплива, воно мені просто цікаво, що буде далі.
Знаєте, вже є в Києві прецедент, ліс, який я не пам'ятаю, там теж повернули десь в Бучі, ну десь в тому, цих елітних районах, і це такий був прецедент, що всі участки, які там збудовані дома, повернули во власність держави і сказали, я не знаю, в який спосіб
Угу.
Відновили.
відновили, забирайте і ви маєте висадити, ну хочете, забирайте цього будинка, чи там хто побудувався. Є такий прецедент. Тому ми будемо надіятися, що якось з гідністю, да,
Справедливість переможе.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день вони просто купили землю, як вони кажуть, але
да.
Угу.
втрати за вирубування дерев ніхто ж не заплатив з них. А там же ж такі дерева вже не 10 років тому тій сосні були, чи тому дубу. Особливо там, що біля лісового берегу, там дуби стояли столітні.
Так, так. Угу.
Їх же всіх повирубували. І ніхто за це втрати не заплатив державі. А ми ж всі знаємо, що за екологічний збиток, тобто за шкоду, яку нам заподіяно, всі гроші вертаються до нас з вами, тобто в нашу область, наше місто, нашу державу. І ніхто не заплатив, а там суми не маленькі. Тобто на сьогоднішній день. І як вони будуть далі це робити, я не знаю.
Ну, будемо бачити. Пані Наталю, так, до вас питання.
Надіємося.
Ви були в комісії по атестації поліцейських патрульних. От чи задоволені ви тим, як проходила атестація?
Знаєте, велике таке, знаєте, спочатку, в принципі, побудова цих комісій була правильна. Ну, спочатку вони сказали, взагалі два представника від громадськості. Ми підняли питання, як це так, два чоловіка, 1000 людей, і, в принципі, зробили 8 комісій, де входили в комісію по два представника від громадськості. Я рахую, що ми обирали собі поліцейських, патрульних, це ми громада, люди, які нам мають підходити.
Угу.
І, в принципі, воно було поставлено нормально. Кожен день приходила людина, наприклад, я як член комісії, мені називали комісію, номер. Сьогодні вона була третя, завтра восьма, післязавтра перша, бо ніхто не знав, які комісії були. Точно так же приходили хлопці і дівчата, які приходили на атестацію. Вони не знали. Тому корупція в цьому була на мінімум зведена. Була проблемка невелика в комісіях, коли представники київських департаментів, вони якби нав'язували свою точку зору, да, от приходили там хлопчики, які там місяць вже в цій поліції, вони там, ну, от говорили, але ми гарненько ставили їх на місце, і я рахую, що ця процедура проходила дуже прозоро, ну не можна було якісь цих. Але у нас, як завжди, фінал, каже, знаєте, як це називають, танцювали, танцювали, да не вміли вклонитися, знаєте. Все було якби добре, нам дають інформацію, що із 1000 людей ми мали обрати 250. Обрали 100 з чим. Комісію пройшли, атестаційну комісію за підсумками всіх членів комісії. Там же психолог був, представник департаменту, громадськості, два психолога працювали в комісії. Пройшло 137, якщо не помиляюся. Всю решту десь набрали незрозуміло в який день, там один день якусь комісію створили, нас ніхто не запрошував, цих 100 чоловік набрали ще десь незрозуміло звідки, з Києва, з Вінниці, і, ну, незрозуміло кому. Коли ми почали, ну, дискусію вже, а чому так, у кожного члена комісії, наш, по крайній мірі, ті представники, які були з громадської ради, ми вели особисту інформаційну для себе статистику, така-то Іванов не пройшов, там Петров пройшов з 3 плюсами, да?
Перевіряли.
І у кожного члена комісії ці листочки на списки.
Угу. Списки такі були.
Коли ми піднімаємо питання, то ці люди, які пройшли атестаційну комісію, їх не запросили на навчання.
Їх немає в списках. Угу.
І це дуже для нас, це дуже. Ми зараз підготували, працюємо в цьому напрямку, працює комісія, працюють фахівці, і бувші правоохоронні, і просто юристи, і правозахисники. Ми звернулися.
То про що це говорить, я вас переб'ю?
Корупція в останній день.
Про корупцію в останній день, коли не запросили громадськість.
Розумієте? Вони, от у нас все так виходить. Вони якби нам
Тобто ті, хто пройшли, не пройшли.
а ті, кому треба пройти, ті пройшли. І що це вже система. Нам влада, якби, знаєте, ну от нам, щоб ми там, знаєте, ну от візьміть, бачите, ми ж вас увели.
Кістку кинули.
От ви хотіли, ми вам два говорили. Ага, ви хотіли 15 чоловік? Будь ласка. Ми Більше тижня, кожний день, ви уявляєте собі, що ця людина кожний день в холодному приміщенні, ми сиділи і приємно вражені, дуже гарні діти, ну я можу вже сказати так, як мама, знаєте, дуже гарні діти, з двома освітами, і з керуванням є, ну, були багато питань, і спортсмени, і все, і були патріоти, і зараз ти дивишся по списку, що ці люди не пройшли.
І спортсмени, і атошники.
Ну, це дійсно
Не зрозуміло, хто прийшов.
А списків, хто пройшов, ну, нам не надають.
дивно.
Просто ці ми знаємо, що не пройшли, бо у нас от хто, ну, хто, кого набрали ще цих 100 чоловік, не зрозуміло.
І звідки вони, так?
І звідки вони. І якщо по теперішній вже інформації у нас є, зараз ми її перевіряємо, бо ми понаписували запити офіційні, чекаємо. От, і в Київ, і в Житомир, і, ну, скрізь. Тому якось так. І зараз ось готується атестаційна комісія вже по переатестації поліцейських, які ж вже працюють, то там теж дуже багато питань, бо говорять, що взагалі не зрозуміло, як вона буде проходити один чи два чоловіка. Ну ви розумієте, як можна перевірити одному чи двом
6 тисяч.
активістам, як вони там нас так, знаєте, на нас говорять, перевірити таку кількість людей. Ну, не зрозуміло. Тому я, для моє жорстке переконання, якщо навіть професійний рівень є у людини достатній, якщо вона не має моральних прав займатися, ну, на ці, це, я рахую, це ми маємо з цим боротися. І я всіх небайдужих, у кого є такі от моменти, хто із тих, хто претендував, да, в поліцію, от хочу звернутися офіційно. Хто знає свої якісь там моменти, що вони здали ці всі, що ви відчуває, да.
Відчуває, що вони перемогли цей конкурс.
Тому, будь ласка, зверніться в громадську раду, 115 кабінет, там, в принципі, з 10 до 6 вечора завжди хтось є, будемо раді бачити і ми будемо раді допомогти, якщо є таке питання, бо списки всіх людей, які пройшли, у нас є.
Чи спілкуєтеся ви з іншими громадськими радами?
Особисто я, ну, ні, але от зараз у нас прозвучав таке, було ось буквально пару днів назад, Володимир Іванович нам говорить, нам з Дніпропетровська позвонила громадська рада, яка таки там зараз створюється.
З Чернігова дзвонила.
Ну, з Чернігова вже давно працюють, з Київської, бо їздили наші представники, їздили, ну, вже вони збиралися там всі разом, але приємно, що Дніпропетровськ, город мільйонник, питається, а як у вас це построєно, бо ми от чули, ваша
Да. Стажування.
Їм подобається сайт.
громадська...
Володимир Іванович казав мені про це. Наш сайт, нашої громадської ради.
Да. І от як ви це все робите, і що ви там це, то тому це приємно, що ми працюємо всього півроку. Багато хто там каже, там от я десь чула даже вислів по телебаченню, що 2 роки там нічого не зробили, ми працюємо півроку.
Плідно півроку працюєте, так, так.
Да.
Да, офіційно,
Офіційно, офіційно, офіційно.
Офіційно, так.
те, що ми отак, да, що ми, ну, в принципі, Я рахую, навіть вже зараз і чиновники, і влада, вже вони все одно вже заходиш, о, вже вони добрий день, заходьте, бо вже прислухаються, а що, а як, а де там, а може ви там щось порадите, там, ну якби вже хоча б така співпраця є.
Вони вже прислухаються.
Але добра воля області, що вони створили цю громадську раду, в принципі, могли би і не зробити.
Пані Ірина вже розказала свої плани на 2016. Що ви будете робити, Наталю?
Знаєте, я по своїй суті така, знаєте, борець. Мені дайте, знаєте, я член виконкому, да.
Ви ж ще член виконкому.
<clears throat> Громадська діяльність захлиснула, знаєте, ну, повністю. Хоча я завжди займалася громадською діяльністю, я займалася дітьми. І пишаюся здобутками тими, якими там ми досягли, мій футбольний клуб «Фенікс». Всім передаю привіт своїм діткам і батькам. Ви найкращі. Але боротися буду. От ви знаєте, буду боротися. Я же кажу, я не перебираю на себе якихось таких, знаєте, повноважень там, чи досягнень. Я людина команди. І мені дуже комфортно зараз працюється, от чесно працюється, і натхнення те, яке в мені зараз є, мені надають мої колеги, вже друзі. Ірина мені рано дзвонить, я кажу, у мене тиск, нас вставай, треба їхати, треба йти, там пісок риють, там те роблять, там треба до Рудика йти.
До чого там тиск, так?
Я офіційний представник від громадської ради в правоохоронне управління внутрішніх справ, тому якби у мене є...
Угу.
І це ми, оце по цим кабінетам був такий період, що ми з СБУ, з прокуратури і з міліції ми ходили як на роботу. От ми ходили, от, знаєте, от тукали отак, знаєте, каже, під лежачий камінь вода не біжить.
2 дня підряд.
Може, в чомусь юридично там не підковано, але у нас є класні юристи, до яких ми можемо звернутися в будь-який момент за допомогою, і вони порадять. Тому двері наші відкриті, будемо раді бачити всіх.
Спасибі вам за цю зустріч.
Будемо боротися.
Я бажаю вам здоров'я і бажаю вам вдачі і терпіння. Головне – терпіння.
Так, це
Гостями сьогоднішнього ефіру були член виконкому Житомирської міської ради, перший заступник голови громадської ради Наталія Волинець та доцент Житомирського державного технологічного університету, заступник голови громадської ради Ірина Коцюба. Це була програма «Громадська рада». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Шануймося. До побачення.